Сказати тобі ці слова і дивитись очима дитини. Можливо, хтось тебе полюбить краще. Можливо, хтось тебе полюбить краще. Можливо, хтось тобі прихилить небо. Але ніколи і ніхто і ні за що не буде так дивитися на тебе, як я, як я.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з акустичною концертною програмою сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Ну а за декілька хвилин Віктор Винник буде тут у нас на бюветі. Відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас за декілька хвилин. Віктор Винник буде тут у нас на бюветі.
Запрошуємо вас 23-го талановитий співак, композитор, музикант, переможець телепроєктів «Шанс», «Голос країни», один з найяскравіших вокалістів України Павло Табаков з сольним концертом «В тобі моя любов». 24-го перлина української естради, талановита співачка з потужною енергією Наталія Валевська з сольним концертом «Мир над Україною» за участю музичного гурту. 27-го співає народний артист України Павло Зібров.
Останні зникають монети, над містом блукають комети, але розказати йому, де ти, не зможе ніхто. Ромео спішить до Джульєти, Ромео в руках пістолети, Ромео сказати Джульєті хоче. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш вбити, давай.
Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай. Розбили ліжки під мостами, пора дівчаткам додому селами. Трохи більше часу лишилось. Скажу Ромео спішив до Джульєти, Ромео в руках пістолети, Ромео сказав Джульєті, ході. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай.
Концертної програми.
Добре, о, вже десь є. Просто це можливі чудеса. Вітаю всіх. Впав в обморок, дивно. Та, просто, напевно, тому що звати мене Віктор, ну так все стало. Вибачайте. І є така оказія сьогодні тут недалечко, в Палаці культури Тараса Григоровича Шевченка, нашого улюбленого, буде мій концерт. Це не просто концерт, а я би хотів назвати це такою дружньою зустрічю, де ми поговоримо, побудемо разом, так би мовити. Де ще не бути разом, як в Трускавці. І ви вже зробили красиво перше те, що ви завітали в Трускавець, для того, щоб відпочити в такі важкі часи, набрати здоров'я, тому що ніхто не знає, що буде завтра. А друге красиво ви зробите, як завітаєте на мій концерт. То давайте ми спочатку розімнемось, як це красиво все буде виглядати. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни, залишити все, як є, зупинити час, не ховатись за слова, пити вітер ранньої весни, залишити все, як є, думати про нас. Давай зробим красиво, Давай будем щасливі. Ти для мене як диво. Давай зробим красиво. Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Другий приспів вже співаємо разом. Не триматися за жаль, не палити своє серце ним. Говорити все як є, просто без прикрас. Відпустити ту печаль, най летить, як дим. Залишити все як є, думати про нас. Зараз буде. Давай зробим красиво. О, давай будем щасливі. Ти для мене як диво. Давай зробим красиво. Зібрали ще разок? І давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Потонути в очах, загорнутися в ранкові сни. Залишити все як є, зупинити час. Давай зробим І ще раз.
Красиво.
Давай зробим.
Красиво.
Ще красиво. Давай зробим.
Красиво.
І всі. Давай зробим.
Красиво.
Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Ти для мене як диво. Давай зробим красиво. Давай зробим красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробим красиво. Дякую. О. Це незапланований стриптиз трошки так. На концерті може бути і більше, я не знаю.
Так, а тепер трошки серйозніше. Я усім вам дуже дякую, що в ті нелегкі дні і ночі ви зараз ви в Трускавці, але через день, два, 10 ви роз'їдетесь по своїх домівках і будете кожен день, можливо, телефонувати до своїх рідних і питати, як ти, як ви. Я дякую, що ви в такий важкий час всі своєю країною, з Україною, ви українці і ви з України. Дякую вам.